В Олександрії відбулася презентація чергової книжки від культурно-освітнього центру «Толока». «Я все чув, все бачив». Це фрагменти з рукопису Івана Кочерженка, уродженця села Щасливе, про події тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років. Упорядник Валерій Жванко. Він і презентував книгу, робота над якою тривала три роки.
Зустрілися з Іваном Петровичем, він розповів про свій архів, про свою пошукову роботу, показав свої праці. Це був вісімнадцятий рік, здається. В дев'ятнадцятому році на прохання <clears throat> Олега Володимировича Валянського Іван Петрович передав цю книгу на дослідження і збереження в культурно-освітній центр села Попельнастого. І от три роки, можна сказати, читання, пошуки. Якщо ви говорите і питаєте про принцип, які уривки з цих трьох книг туди потрапили, безумовно, це монтаж, ну, як я міг, і ті шматки, які я вважав найбільш важливими, <clears throat> найбільш емоційними, я не знаю, ну, які мене вразили, власне кажучи, як людину, і ті шматки, які я розумів, ну, ну можливо, як краєзнавець, які будуть корисні в паперовому варіанті донести до тих людей, які не зможуть або не захочуть читати і шукати це в оцих електронних копіях, розумієте, да?
Книга – це живі спогади Івана Кочерженка, активного організатора і учасника колективізації та розкуркулення в селі Щасливому, подані зі збереженням мови оригіналу.
Сам факт того, що це не жертва Голодомору, а організатор, активний учасник Голодомору і колективізації, це унікальний факт, і саме це вразило. І те, з якою він скрупульозністю описував оцей процес розкуркулення, процес виселення людей з їхніх хат, а потім виселення за межі України. Вражало те, що для всього Олександрійського району станція Щаслива, саме туди збирали заможних людей з усього Олександрійського району. Вона стала таким пунктом, ну я не знаю, можна сказати, Аушвіц. Тільки навпаки. Аушвіц був в Сибірі, а вантажили на станції Щасливій. І в першій книзі Кочерженко був спонтанним, розумієте? Він ну, не вилизував текст. Він писав його, а потім була якась у нього емоційна, емоційна реакція, і він там три-чотири сторінки, ну, такий йшов прямо, ну, щось на зразок сповіді, коли він намагався в чомусь виправдатися або комусь щось довести. Там є художні шматки, там є шматки, де він веде начебто уявну розмову з дітьми розкуркулених, які повернулися. Тобто він зустрічається з ними на вулиці села, а потім приходить додому і шість сторінок пише, аргументуючи свої дії, Підтверджуючи дії свої, що вони були справедливі, правильні, і дії влади так само. Оці шматки, де його несло, де він проговорював оці сенси, дозволяють зрозуміти його психологічний стан. Да, безумовно, людина непроста, непересічна, написати шістсот сторінок після сімдесяти – це багато коштує і варте, але це свідчення проти комуністичного режиму. Ну, він його тоді писав як героїчну оду, як героїчну одіссею.
На презентації був присутнім краєзнавець та колишній директор Щасливської школи Іван Погорілий. Довгий час рукопис Івана Кочерженка зберігався в його особистому архіві і лише в дві тисячі двадцять першому році був переданий на збереження до Толоки. Іван Погорілий зауважив, що ці рукописи щасливці сприймали як історичну книгу, а не оду комунізму.
Історія, яку він написав, і ми сприймали її в той час, так як нам радили наша влада і так далі. От. Але я зараз не хочу вникати в ту історію. Я хочу сказати, що ми сприймали цю книгу, єдину книгу з історії нашого села, не дивлячись на те, що вона написана в такому стилі, як ви дійсно сьогодні сказали правильно, ми сприймали її як крапинку історії нашого села. І в першу чергу не скільки заслуги радянської влади, скільки опису, опис сіл, коли вони виникли, де вони виникли, в яких роках вони виникли, наші села. І сьогодні я можу тільки сказати, що наше село Щасливе, от, на, у цьому році буде відзначати двісті п'ятдесят років свого існування.
В книзі є унікальні списки сільських активістів, а також односельців, що підлягали розкуркуленню, опис конфіскованого і розподіленого майна та інша статистична інформація. Окрім цього, є ще й значний обсяг етнографічного матеріалу. Все це стане цікавим історикам, етнографам, краєзнавцям і всім тим, хто цікавиться історією рідного краю в її олюдненій версії.
Мене вразило ставлення до людей, сам факт і стиль, в якому це подається. Історія повторюється, на жаль. Російські фашисти, вони не змінюються.
І нам треба гуртуватися, щоб нація була сильною і відстоять наше існування в цьому світі.
Перша частина рукопису вже оцифрована. В книзі «Я все чув, я все бачив» є ку ар-код, за яким можна переглянути рукопис. Саму книгу можна побачити в бібліотеках Олександрії і музейному центрі. На лютий запланована ще одна презентація.